Весна – пора року, коли природа оживає та розквітає у всій своїй красі. Весну часто називають улюбленою порою, адже після зимових холодів природа починає пробуджуватися. Дні стають довшими, а сонечко сильніше гріє землю. І ось весна-чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна, всі квіти весняні, веселі кохані, з-під листя виходять, голівки до сонечка підводять. Дітки, будемо з вами загадки читати та весняні квіти називати. Тож починаємо. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла. Дмухнув вітерець тепленький, і з'явився цвіт біленький. Це підсніжник. Подивіться, дітки, які в нього тендітні пелюсточки білого кольору. Наступна загадка. За підсніжником у квітні голубим намистом квітну. Не одну вже квітку маю, сім до неба піднімаю. І це пролісок. Подивіться, які в нього яскраво-блакитні пелюсточки. Наступну загадку розгадаємо та нову квіточку ми впізнаємо. На тоненькій стеблині висять білі горошини. І це конвалії. Подивіться, які маленькі, дрібненькі квіточки білого кольору. Які ж вони гарні! А тепер на квітник погляньте, діти. Там козак стоїть між квітів. Весь червоний, гордий пан. Не козак це, а тюльпан. Подивіться, які довгі яскраво-червоні пелюсточки має ця квітка. В нашому регіоні квітнуть тюльпани різних кольорів – білих, рожевих, помаранчевих. Та ми будемо з вами далі рушати та ще одну квітку називати. Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень – це нарцис. Він має ніжні та тендітні пелюсточки. Ось так ми з вами познайомились з першими весняними квітами. Дітки, а які весняні квіти вам подобаються найбільше? Чому? Намалюйте вдома першу весняну квіточку, що вам подобається найбільше, та надішліть мені своє фото. Бажаю вам творчого натхнення. До нових зустрічей!